дев'ятого березня весь світ відзначає день народження українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Напередодні цього дня представники ер ве а, керівний склад Подільської міської ради, працівники підприємств, установ та організацій громади зібрались на головній площі міста біля погруддя Тараса Шевченка, аби вшанувати його світлу пам'ять. Традиційно мітинг розпочався з хвилини мовчання за усіма полеглими героями та виконання державного гімну України. Творчість Тараса Шевченка стала невід'ємною частиною культурної спадщини не лише України, а й всього світу. Його доля – це історія боротьби за свободу та гідність, а його поезія відображає глибоке усвідомлення народу про свою історію, традиції та прагнення до кращого майбутнього. Тарас Шевченко – вічний символ національної свідомості, який вчить нас бути вірними своїй землі. Завершився захід покладанням квітів до погруддя Кобзаря. Ім'я Тараса Шевченка стало святинею для кожного українця. І до сьогодні його слова звучать як заклик до збереження гідності, незалежності та єдності. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.